Зараз наважилась вийти і сказати пару слів, тому що в мене сталася ситуація не дуже приємна. Нещодавно в моєї рідної тітки загинув кум, і вона попросила поставити фотографію і прапор біля мого загиблого друга. Я зараз прийшла, щоб, ну, до своїх друзів там і так далі. І я бачу, що фотографію кума просто цинічно розбили, пропалили прапор. І я розумію, що суспільство живе по дві сторони. Зараз ми приходимо на акції, там в підтримку військовополонених, в підтримку загиблих, в підтримку родичів і так далі. А просто хтось напився, можливо, комусь заважала ця фотографія, її просто розбили. З одної сторони, це виглядає, ніби, ну, розбили і розбили, там ідіотів доста, да, на світі. А з іншої сторони, я розумію, що це ненормально, і суспільство має робити максимальний розголос і карати таких людей.